Книга приповістей. Розділ 9 Мудрість збудувала собі дім, витисавши сім його стовпів. Вона зарізала своїх тварин, розбавила своє вино і накрила в себе стіл. Тоді послала своїх служниць, аби вони запрошували з міських підвищень. проголошуючи. У кого бракує розуму? Хай звертається сюди. Тим, хто бідний на розум, вона говорила Заходьте, їжте мій хліб, пийте вино, яке я розбавила. Залиште безумство, щоб ви могли жити. Тримайтесь дороги розуму. Але хто повчає кепкуна? Той накличе на себе ганьбу, а хто докоряє нечистому, той сам виявиться заплямованим. Не дорікай кепкуну, аби він тебе зненавидів Докоряй мудрому, і він тебе полюбить, повчай мудрого, і він стане ще мудрішим. Напучуй праведного, і він. Примножуватиме знання, початок мудрості є страх Господній і пізнання святого розум Адже завдяки мені мудрості Примножаться твої дні і додадуться тобі роки життя. І якщо ти мудрий, то користуватимешся своєю мудрістю. А коли ти глузій, то сам і потерпиш від цього. Глупота це нерозсудлива жінка, нав'язлива, пустотлива і нетямуща. Сідає на стільці біля входу свого дома, на видних місцях міста. Й волає до перехожих, що прямують своїми дорогами. У кого бракує розуму, нехай зверне сюди. Всім бідним на розум вона говорить. Крадена вода солодша, і прихований хліб смачніший. І не знають такі, що там самі мерці. І запрошені нею йдуть у глибини Шеолу.